Що насправді є, і чи дійсно незгода з тим, що є, є джерелом страждань? Неглибоке розуміння фраз вказівників або нечіткі, неточні формулювання створюють плутанину, уводять нас далі від простоти й занурюють в безкінечну боротьбу думок. Існує думка, що незгода з тим, що є, є джерелом страждань. Інакше кажучи, думати, ніби те, що відбувається, не повинно відбуватися, значить страждати. Цю думку часто використовують для лобіювання власних інтересів, а слухачі приймають її на віру лише тому, що її висловлює людина, що претендує на роль майстра, гуру, вчителя тощо. В дійсності, нашим завданням є дослідження того, що є, а не прийняття висловлених тез на віру. Таким чином, підходячи чесно до цього твердження, ми маємо перевірити, а чи дійсно це так? В яких випадках ми не погоджуємося з тим, що є, коли чиниться дещо, що ускладнює життя нам та нашому оточенню? Припустимо правила дорожнього руху. Воно існує для нашого комфорту, для уникнення хаосу на дорозі, для запобігання каліцтв та смертей. Однак джерелом цих правил є саме незгода з тим, що є, або незгода з тим, що може статися в умовах того, що є. Коли існує безлад, ми не погоджуємося з цим, прибираємо без і залишаємо лад. Отже, незгода з тим, що є, не може тут виступати як джерело страждань, а навпаки, ця незгода призводить до значного зниження рівня цих страждань, якщо під стражданнями розуміти трагічні болісні випадки. Усе наше суспільство побудоване на правилах, які роблять життя комфортним настільки, наскільки це можливо. Вони встановлюють корисні для нас зв'язки, вони захищають наші кордони. І саме цей результат є наслідком незгоди з тим, що колись було. Розуміючи це, ми звільняємо себе від потреби приймати на віру тезу про джерело страждань, яке ніби полягає в незгоді з тим, що відбувається. Але людина в той же час не має потреби завжди висловлювати незгоду. Вона цілком згодна з тим, що є, коли це є її ніяк не турбує, коли вона не замислюється над тим, що є, тому що в ньому немає загрозливих тенденцій. Лише коли виникає проблема в порятунку, захисті, наведення ладу, з'являється незгода з тим, що є, і ми рятуємося або захищаємося, або встановлюємо лад на місці колишнього безладу. І мотив наших дій, що ведуть до зниження страждань, це незгода з тим, що є, та уявлення, як воно має бути. А тепер повернемося ще раз до тези про джерело страждань, яке полягає в незгоді з тим, що є. Чи може бути це вказівником до дійсно звільнення від страждань? Якщо під стражданнями розуміти не тілесний біль, а дещо психологічне та ментальне, тоді в цьому вказівнику слід прояснити інше питання. А що насправді є? Що розуміти під цим є?
Коли ми кажемо «все, що є», то це автоматично включає в себе геть усе, про що ми можемо сказати. Незгода з тим, що є, має включати в себе також і саму цю незгоду, тому що вона теж вже є. Якщо бути послідовним і йти до кінця, то в результаті цього включення коло замикається. І все те, що є, разом з незгодою з тим, що є, перестає бути проблемою. Все відбувається так, як є, і боротьба в одному контексті, і її відсутність в іншому. Саме це бачення, яке виходить за межі бачення, і є кінцем страждань. Залишити світ та свої реакції на нього у спокої, свої думки, рішення, намагання, бажання та будь-які з цього приводу страждання. Це означає повну розкутість в тому, що є, повне відпускання разом із самим відпусканням. Однак ця свобода не є чимось, що ми здобуваємо або до чого ми приходимо. Вона вже зараз є, незалежно від того, страждаєте ви чи ні, бажаєте ви звільнення чи не бажаєте, залучені ви в щось або не залучені. В цій свободі світ і ви, як елемент цього світу, вже є написаним шедевром, який безперервно та спонтанно відтворює сам себе. Не виникає питання, бути мені тут або не бути. Ви робите те, що робите, і не робите те, чого не робите. Насправді, тільки ця свобода і існує, і вона і є тим, що є. Дякую за увагу. З вами був Андрій Нікітін, 17 березня 2022 рік.